Зараз майже від кожного клієнта чую про те, що тривога з'їдає зсередини, як її зупинити. Чи не здавалось вам, що ваші думки проти вас? Так насправді працює тривожність. Сьогодні ми з вами розберемо, як знижувати рівень тривожності і керувати своїми думками. Я Iryna Kovtun, практикуючий психолог з багаторічним досвідом, тож підписуйся на мій канал, адже тут буде дуже багато цікавої корисної інформації. Став лайк і пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на кожний. А зараз ми з вами розберемо, як наші думки підсилюють рівень тривожності. Можливо, ви зараз трохи здивовані і думаєте: Ірино, де ж взаємозв'язок? Але хочу зараз вам навести такий маленький приклад. Уявіть собі, що повз вас пройшла ваша знайома або знайомий і не привітались. Яка буде ваша реакція? До речі, напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво буде прочитати. Насправді допоможе дати відповідь на це питання думка, яка прийде першою. Якщо ви подумаєте одразу, що людина зазналась, тому що, можливо, отримала підвищення по роботі або купила нове авто, то всередині на емоційному рівні буде підіймати щось на кшталт роздратування. І як поведінкова реакція, да, виникає бажання підійти до людини і сказати їй все, що ви про неї думаєте. Але якщо цю ж ситуацію, яка відбулась, перша думка, яка прийде, буде про те, що, можливо, в людини щось сталося, то всередині буде підійматись геть інша емоція, і, відповідно, вам захочеться підійти і спитати, чи все добре в людини, чи можете ви бути чимось корисним і помічними. Тобто нейтральна ситуація, яка відбулась, вона розфарбовується і має певний колір тільки завдяки нашим думкам. Я є когнітивно-поведінковим консультантом і саме тому допомагаю розібратись з тим, як думки впливають на ваш емоційний і поведінковий рівень. Я дуже багато років викладала, і коли я спонукала студентів ставити питання щодо лекції, знаєте, перша думка, яка виникала у студентів, це про те, що зараз я скажу якусь дурницю, всі будуть сміятись, і вони перший час не ставили жодних питань. Тільки після того, як я їм пояснила, що це нормально помилятись, що вони зараз прийшли вчитись і ставити питання або просити коментарі на щось незрозуміле є нормальним, то хочу сказати, що після цього студенти почали працювати більш активно і Це дуже добре, коли ви усвідомлюєте, що саме є тригером, що саме запускає і заважає вам або просуватись, або почувати себе добре, адже наше мислення є визначальним критерієм, який відображає якість нашого життя, і грошей, і стосунків. Це стосується будь-чого. Проте, якщо ви не дуже задоволені тим результатом, який маєте зараз, в мене для вас є дуже добра новина. Це можна змінити, тому що те, як ви мислите зараз, це було вивчено протягом вашого життя, і колись воно було корисним. Але зараз воно заважає вам досягати якихось певних результатів. І це неважливо отримати іншу роботу, або більшу заробітну платню, або кращі стосунки. І це все про те, що ми завжди можемо перевчитись. Так, це, звичайно, певний процес, але подумайте, чи хочете ви залишатись в такому стані з такими результатами, які маєте зараз. Якщо ні, то я запрошую в описі під цим відео знайти мій інстаграм і написати мені. Так от, повертаємось до наших думок. Ви скажете, добре, так воно працює, що ж робити? Ви можете навчитись керувати своїми думками, і перше, що потрібно зробити, це сказати собі стоп, коли ці думки починають накручувати і робити вас більш тривожним, якось впливати на ваш стан. Якщо ви самостійно не можете впоратись, то вам необхідно записатись на консультацію, де фахівець навчить вас працювати з думками. І потім ви цю навичку просто переносите в роботу з іншими думками. Оце таке стоп, це не про ігнорування думок, це про те, що зараз я не хочу підсилювати свою тривожність, як приклад, а хочу цій думці сказати, що я до тебе повернуся, розберусь з тобою згодом. В мене є добра новина про те, що кожна думка, яка в нас виникає автоматично, вона не є чимось, на що ми маємо спиратись. Це скоріш за те, що закладено еволюційно, адже тривожність – це природній механізм, і насправді він нам потрібен для того, щоб ми могли вижити, для того, щоб ми могли передбачувати. Знаєте, це коли наші прапрапращури проходили повз якогось куща, вони собі уявляли, що там тигр, але його там могло не бути. Але що вони робили? Вони брали велику палку з собою або ще людей, щоб подолати. І саме тому зараз ми з вами можемо розбиратись, що і як працює. Тобто цей механізм Нам був потрібен, але зараз ми живемо в такий час, коли те, що відбувається зовні, і так підсилює наш стан, адже ніхто з нас не почуває себе у безпеці, і це є природнім. Проте наші думки інколи зовсім не маючи ніякого зв'язку з реальністю, можуть значною мірою погіршувати наш стан. Тож запрошую вас ще раз поставити лайк, підписатись на мій канал. І якщо у вас будуть питання, нагадую, що я відповім на кожне з них. А кожному з вас дякую за те, що ви були сьогодні зараз зі мною, і до нових зустрічей. Бережіть себе!